В рамках реалізації проекту «Молодь і влада» міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус зустрівся з прикарпатськими студентами. У вирі дискусій та обговорення актуальних проблем перебувала і наша знімальна група.
За десять років «Молодь і влада» дала роботу понад тридцятьом івано-франківцям. Інші по завершенню проекту потрапили у кадровий резерв міськвиконкому та облдержадміністрації. На зустрічі з молоддю голова міста Віктор Анушкевичус розповів про свій життєвий шлях та зазначив на тому, щоб молодь була активнішою і якомога більше дізналась про роботу чиновників.
Завдання ваше, перше, подивитися з середини, що таке чиновник. Бо у багатьох десь таке спотворене, знаєте, і в тому числі засоби масової інформації, самого поняття і сущності, сутності чиновника. Насправді це такі самі люди, як і ви. Вони обрали цей шлях і, повірте, в апараті і в управліннях виконавчої влади міста Івано-Франківська дуже багато прекрасних людей.
Молоді люди охоче беруть участь у проєкті. Кажуть, окрім отримання досвіду, нових знайомств, у майбутньому хороші перспективи працевлаштування.
Це новий досвід, нові знайомства, нові враження. А ми є велика група людей, які якби об'єднані одним, одною метою. Ми зустрічаємося на цікаві збори, цікаві зустрічі. Кожного разу нам хтось цікавий, там один із представників влади, і нам дуже цікаво розповідають, і це дуже цікаво, і це і нові, ну, нові враження.
Тут можна розширити свій кругозір, також можна дізнатися багато чого нового про також, ну, ми будемо робити різні екскурсії.
Триватиме проєкт «Молодь і влада» впродовж трьох місяців. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.
Багатодітна.